Вікторія РОМАНЮК, заступниця головного редактора StopFake, доєднується до нашого ефіру. Доброї ночі, вітаємо.
Вітаємо.
Доброї ночі, доброї ночі всім.
Ну, почнімо спочатку, як кажуть, ось ця історія з Ютубом в Російській Федерації. Аналітики американські, зокрема І С В, вони говорять про те, що це таке, ну, так як принаймні я це сприйняв, це таке примусове витіснення росіян з Ютубу, це примусовий тиск на їхнє критичне мислення, і це все нібито робиться силою. Але, ну, зізнаюсь вам чесно, у мене величезні сумніви щодо е, ось цього примусу, тому що так виглядає, що росіяни, вони самі, в принципі, абсолютно спокійно йдуть з Ютуба на іншу платформу, співзвучну з Ютубом, з приставкою РУ, ну бо там всі їхні офіційні канали, там їхні ці всі гуморески, камеді-клаби, їм там цілком комфортно, тобто нікого нікуди змушувати е, не треба. Так виходить?
Ну, я хочу сказати, що Пєсков сьогодні вже спростував цю інформацію, сказав, що ніяких планів в них і намірів блокувати YouTube немає. А що насправді це було? Чи це просто спроба прощупати реакцію аудиторії, а чи це чергові російські залякування? Подивимося, тому що в попередній версії йшлось про осінь. Ну, тут декілька аспектів, які хотілося б обговорити. Безумовно, Росія буде намагатись максимально зачистити свій внутрішній інформаційний простір, тому що чим далі війна, тим більше сумнівів, тим більше якихось запитань. Це не потрібно, відповідно, Росія буде намагатись посилювати пропаганду, і це очевидно. А в той же час я хотіла би звернути увагу, да, до речі, от я подивилась реакції на це повідомлення від самих росіян, і багато хто говорить, що насправді це не проблема, заблокують YouTube, підемо в Telegram або в, в В К. І ну, тут також от цікаві такі спостереження стосовно Telegram. Ми самі багато говоримо про небезпеку цього джерела і ресурсу в Україні. І, ну, мені здається, це хороший привід ще раз замислитися, звернути увагу. Я думаю, що якщо російська влада й має наміри закрити YouTube і зігнати там всіх в Telegram або на ту платформу, яку ви назвали з приставкою РУ, та, то ну, це знову ж таки спроба контролю на тих майданчиках, на тих площ... на тих площадках, де вони можуть контролювати аудиторію, і Telegram один з, з них. А, і, а, ну, власне, на що хочеться тут ще звернути увагу, що, безумовно, Росія посилює пропаганду а, в, в внутрішньому російському інформаційному просторі, хоча а паралельно YouTube активно використовується росіянами для експансії інформаційного простору на Заході і для західної аудиторії. І Це та відповідь на питання, яке часто мені задають і питають, а що ж сталося з пропагандою на Заході для західної аудиторії, адже нібито Європа ввела санкції і офіційних каналів немає в європейському інформаційному просторі. Так от відповідь: Росія створила чимало таких так званих агентів впливу, блогерів і YouTube представників, які, ну, власне, працюють в YouTube, тому YouTube для них дуже хороший майданчик для пропаганди зовнішньої, і вони будуть в, в цій сфері активно працювати. Інше питання, інше питання, от друга теза, про яку ви говорили, це молодь. І знову ж таки, це ще одна, ще одне підтвердження того, що Росія намагається дуже-дуже сильно активізувати всі можливі інструменти дезінформації, пропаганди, тому що робота і промивка мізків для молодої юної аудиторії – це якраз, ну, той вже, ну, так би мовити, ну, дуже-дуже реальні офлайнові заходи, які говорять про те, що ця війна надовго і Росія намагається посилено працювати з різними верствами населення, в тому числі з молодими, застосовувати різні і психологічні інструменти і методи для впливу, застосовувати і а, якісь переконання, і освіту, і пропаганду, і а, в якісь вербування, якщо так можна говорити. Тому що те, що ви показали, ну це ж в прямому сенсі вербовка, якщо вони обіцяють якісь бонуси і обіцяють якісь переваги за вступ до таких об'єднань і та товариств, то, ну, фактично Росія вербує молодь для того, щоб створювати а, в, в молодіжному, в молодіжному середовищі своїх агентів впливу, а юних і поліцаїв, і піонерів, і тих, хто буде контролювати, просувати ідеї, і а, тих, хто буде, ну, власне, таким собі інструментом російської дезінформації вже з конкретними цільовими групами.
Я, знаєте, вас хотіла уточнити, чи треба їм ці обмеження, тому що, наприклад, російські іншоагенти, іноагенти російською мовою, вони ж радісно, навіть перебуваючи в еміграції, в безпечній Європі, вони продовжують писати, що цей матеріал створено іншоагентом. Тобто люди самі хочуть в ці тенета контролю.
Е, ну, я думаю, що вони просто при, при це сказати, підлаштовуються, да, намагаються бути гнучкими. Очевидно, що, ну, знову ж таки, а для російської аудиторії внутрішньої, яка там, яка є лояльною для Путіна, ну, дійсно, їм немає різниці, куди йти, там, чи на платформи РУ, а, чи на там, У В К або Telegram. А для опозиціонерів і тих, хто на Заході, тут вони будуть, так би мовити, маневрувати між різними платформами, робити те, що, що їм вигідно в першу чергу. І, ну, ну, насправді, насправді також немає, ну, дійсно якогось сенсу. А в, сьогодні насправді ситуація полягає в тому, що дійсно майданчиків дуже багато і можливості робити якісь заходи, які дозволяють обходити такі заборони, існують. А чи захочуть росіяни ними скористуватись, це вже питання. Да? Тобто, повторюсь, люди, які там, у яких ще щось залишились, якісь залишки критичного мислення, напевно, вони знайдуть шляхи. А в кого не залишилось, то дійсно немає різниці, куди їм і що їм читати, вони вже і так на гачку тієї ідеології, яку Путін просував тривалий час.
Ну, але практично, чим відрізняються перші від других? Це теж така цікава історія, тому що одна справа, коли люди просто охоче дивляться те, що вони дивляться в Росії. Інша справа, навіть якщо вони знаходять шляхи обходу ось цих блокувань, там ві пі ен, все що завгодно, дивлячись інше, вони не вдаються до жодних активних дій. І яка різниця, дивляться вони то чи там то?
Абсолютно, я з вами погоджуюся. Знову ж таки, було б бажання щось змінювати, якби таке бажання було, вже б, напевно, ми це побачили в реальних діях. Якщо його немає, то це означає, що всі дуже добре влаштувались, знайшли якісь ніші, там, гранти, підтримки, навчились маневрувати, в тому числі і на Заході, використовуючи різні ситуації, я маю на увазі наших, так би мовити, лояльних ліберальних росіян. І по великому рахунку дійсно, ну, немає сенсу для них, тому що якщо б вони хотіли, а ми б вже це бажання, я думаю, з вами побачили.
Хочу ще запитати у вас про мережу ботів, як ви оцінюєте її? Росія дуже активно веде роботу у соцмережі X, колишній Twitter, в Інстаграмі. Читаю статтю про викрадення українських дітей, як Росія вивозить дітей з окупованих територій з півдня, везе кудись на північ. Що з ними роблять в Росії, як їх проти волі там утримують. Під кожним таким постом є щось заперечення, що це все неправда, або є такий контраргумент, що там в Україні, а от у Палестині. Чи це роблять росіяни, чи це роблять прихильники Палестини? Тобто, чи не є це способом росіян просто відволікати, розмивати увагу від України?
Ну, дивіться, насправді тут остання теза, мені здається, дуже влучною – розмивати або забруднювати інформаційне поле. А, я думаю, що це і спроба, це і спроба відвести увагу від проблеми України, з другого боку, це спроба маніпулювати там американськими якимись речами в, в контексті виборів, тому що, ну, ми розуміємо, що політика Сполучених Штатів Америки, вона націлена більше на підтримку там Ізраїля і в, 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 таким, в такий спосіб намагаються, ну, десь маніпулювати питаннями там внутрішньої політики Сполучених Штатів Америки. А те, що Росія використовує цей російські боти, активно пишуть і розганяють такі меседжі, це так, але для мене більше це, ну, я би назвала це забруднювання інформаційного поля, відволікання уваги, а ще перекидування відповідальності, тому що ми говоримо про різні техніки дезінформації. Тут Росія дуже часто говорила, а от у вас, наприклад, та українці, а от ви, українці, також там робите, а ви там, там стріляєте, а ви там вбивали нібито дітей на Донбасі і так далі. Ну, коли вони говорять про Палестину, то вони насправді роблять в закид, так би мовити, владі Сполучених Штатів Америки. А от ви, а от подивіться, що там в Палестині відбувається. Да? І це десь та сама технологія, і оскільки Twitter X платформа, вона більш така західна, про, спрямована там на американську аудиторію, європейську, західну аудиторію, українці не, не так активно нею користуються. Це більш такі спроби, да, маніпулювати саме з цими аудиторіями, саме з цими суспільствами. Ну, до речі, те саме можна побачити в, на сторінках офіційних осіб в Фейсбуці, там Байдена і інших американських політиків під кожним постом. Їм, їх також звинувачують в різних, в різних е, трагедіях в Палестині і, ну, е, да, да.
Ну, на жаль, так, це, це тенденція, те, про що ми з вами говоримо. Вдячні вам за те, що знайшли час в такій досить, в такій досить пізній порі. Вікторія Романюк, заступниця головного редактора StopFake, з нами на прямому зв'язку.